Доброго дня! Сьогодні з нами на зв'язку Валентина Харламбова, начальник відділу освіти, молоді та спорту Визирської сільради. Вітаю, Валентина Олександрівна.
Доброго дня, пані Марино.
Щирі привітання усім жителям громади, вам особисто, усім, хто працює в освіті, найкращі побажання у новому році. Валентина Олександрівна, і перше питання таке. Громада приділяє багато уваги розвитку дитини. Мотивування добре навчатися. Є вже багатий досвід у цих питаннях. Розкажіть, будь ласка, про це.
Закінчується рік, який був досить непростим, надважким і для освітян взагалі, і для батьків, і для дітей. Цей рік був роком титанічних зусиль, які ще раз довели, що ми єдині, ми спільно можемо зробити і здолати будь-які перешкоди. Саме робота батьків, робота дітей, робота вчителів, вихователів, керівників закладів освіти довела в те, що громада єдина, єдина в своєму пориві, в своєму русі вперед, єдина в тому, щоб зробити, примножити, зробити наших дітей життя більш досконалим, якісним і щоб воно було безпекове, і наскільки це можливо в сьогоднішніх умовах. Це передусім доводить і наші результати, які прийнято підводити перед початком нового року, наприкінці цього року. Ми маємо дуже велику кількість дітей, які або лауреати, або зайняли місця, перші, треті місця на рівні обласного, всеукраїнських конкурсів, олімпіад, змагань. І в громаді знаходять можливість навіть попри ці складні часи дітей відзначати таких. Це в нас премії, які щороку вручаються напередодні нового навчального року. І ось нещодавно пройшла сесія, депутатський корпус нашої громади прийняв рішення про підвищення премії нашим обдарованим дітям за високі досягнення у навчанні. Це діти-відмінники. Перший, четвертий клас установлено півтори тисячі гривень, п'ятий, восьмий клас три тисячі гривень, дев'ятий, десятий – п'ять тисяч гривень. І ось діти, які закінчили школу із золотою або срібною медаллю, у наступному навчальному році отримують уже десять тисяч гривень. На сьогодні це така знакова Підтримка, вагома підтримка. І попри всі складнощі, Визирська сільська рада знайшла можливості. Також відзначаються дітки, які займають місця і мають досягнення у нашій позашкільній галузі. У нас дуже багато талановитих, які малюють, які співають, які танцюють, які грають на різних музичних інструментах і представляють цим нашу громаду. Тому на сьогодні Визирська громада уділяє цим дітям дуже велику роль, адже ми розуміємо, що на сьогодні це основне, це наше майбутнє, це ті в майбутньому люди, які будуть розбудовувати, які будуть підтримувати нашу громаду, вести її вперед. І хочу сказати велике дякую в цьому саме батьківській когорті нашої громади, оскільки на сьогодні без їхньої тісної підтримки, без їхнього розуміння ми б не мали тих досягнень, тих інтелектуальних змаганнях і конкурсів, які на сьогодні є. Тому що ми розуміємо, що онлайн освіта на сьогодні вийшла наперед. І якщо порівняти, коли це було на початку ковіда, і дистанційна освіта, і багато гаджетів, багато платформ, було незрозуміло, ми всі вчилися, то на сьогодні, знаєте, батьки також в цьому дуже розбираються, допомагають. Інколи, проводячи уроки, чуємо голос мами чи тата за кадром, які також відповідають на питання, допомагають. Знаєте, це дуже тепло і це дійсно воно згуртовує, це є підтримка дитини. Скільки ми, дорослі, маємо все зробити для того, щоб наші діти не відчували тяготів війни, щоб вони зростали психічно здоровими. І в цьому нам дуже допомагає наш інклюзивно-ресурсний центр, директорка якого нещодавно пройшла в Києві курси кваліфікації, і ми готуємо вже на наступний рік таку психологічну підтримку при закладах освіти. Крім того, у нас центр працює і для підтримки батьків, хоч це й не зовсім за планом, але абсолютно кожному, кому треба підтримка, кому просто треба поговорити, психологи центру залюбки роблять свою роботу і не тільки з маленькими нашими дітками. На сьогодні на величезне пошану і повагу заслуговують наші педагоги, наші вчителі, наші вихователі, які на сьогодні роблять все – від плетіння сіток до печіння пиріжків, до приготовлення страв, до навчання дистанційно однієї частини дітей і на онлайн, до другої частини офлайн. І крім того, вони всі мають сім'ї, мають своїх діточок, вони готують ще вдома. І інколи просто думаєш, як взагалі це все можна встигнути. Але недаремно в Україні українська жінка, вона берегиня. І ось кожна із нас, вона на своєму місці, вона оберігає і тримає свій освітянський фронт.
Я розумію, наскільки це сьогодні важливо, і це внутрішній спокій, коли ти передаєш його і іншим навколо себе, але ми всі люди, ми маємо право і на слабинки, але ми розуміємо, що ми не можемо сьогодні собі того дозволити, оскільки освітяни на селі завжди були взірцем і зразком для всього, для краси, для інтелекту, для тримання навколо згуртування інших. І на сьогодні вони з честю держать цю висоту, і ми знаходимо всі умови, які на сьогодні доступні для підтримки. Це і стимул наших педагогічних колективів до свят, хай навіть це на сьогодні невеличка сума. Ми е, зробили все можливе, щоб не перевести на дві третіх наших працівників. Ми робимо все можливе для того, щоб трошечки їм було краще.
Наша знімальна група побувала на виставці у домі позашкільної освіти. Ну, це, мабуть, щось таке дивовижне. І майбутнє родини, і майбутнє громади, і ось такі світлі роботи наших діточок. У такі скрутні часи діти мріють, бажають доброго, мирного життя. І це у громаді робітниками освіти підтримується. Розкажіть, будь ласка.
На сьогодні оці всі поробки, які регламентуються певними порядками, певними наказами департаментів і Центру позашкільної гуманітарного центру області, вони безсумнівно не робляться одними дітьми. На сьогодні важливо задіяти всю сім'ю до того. І коли приходять чергові поробки від шкіл і садочків, воно видно, з якою любов'ю робилося сімейне. І це відчувається. Ми можемо інколи побачити на малюнках цілу сім'ю. І навіть хай та мама буде з оранжевими волоссями, але вона намальована з такими величезними очима, і видно, скільки любові дитина туди вкладає. Ми бачимо, якщо це, наприклад, поробки, ми бачимо інколи хатину, навіть собачку вони якусь умудряються свою туди. Тобто оця любов до рідного краю, вона вже наскрізно йде. Ви знаєте, ми можемо з впевненістю сказати, нам є що захищати. І оце наших дітей ми виробляємо з маличку. Захист своєї домівки, своєї маленької батьківщини, з якої складається вся наша Україна.
Валентина Олександрівна, зрозуміло, що бажання процвітання громади – це по першу чергу розвиток дитини, вкладання коштів в освіту, в навчання, в розвиток, виховання. Усе це робили і будуть робити у громаді в новому році. Будь ласка, ваші побажання.
Я впевнена, що ми під Божим захистом, що нас охороняють янголи-охоронці. І ви знаєте, ми як в тих казках, добро змагається зі злом. І це зрозуміло вже кожній розумній мислячій людині. І не може зло перемогти, тому що на протистоянні тримається світ. Добро неодмінно воно переможе, ми тому вчимо наших дітей. І, звичайно, зараз такі казкові чарівні дні. Перш за все, хочеться побажати в кожній родині, щоб була велика радість, щоб сяйний путь наших дітей, він був чистим, він був мирним і обов'язково, щоб здійснювалися дитячі бажання. Я хочу побажати, щоб оця чарівність, вона була в житті завжди. А головне те, що зараз говориться і говорилося раніше, миру, але сьогодні воно має зовсім інше звучання, тому що на сьогодні ми зрозуміли, наскільки то цінне слово мир, тому що мир – це спокій, це здоров'я, це коли рідні поруч, це коли плачеш від радості, це те, що дає нам мирне життя, добробут, багатство і процвітання, миру, здоров'я, і щоб всі рідні були поруч і разом.
Валентино Олександрівно, і вам, і усім жителям громади, і від усього колективу телеканала ТІС ТВ найщиріші побажання здоров'я, миру, плідної праці у новому році і з наступаючим Різдвом Христовим. На все добре, до побачення, до наступної зустрічі.